Здвиження або здвиги – давнє народне свято, яке відзначають двадцять сьомого вересня. У цей день, за віруваннями українців, відбувається здвиження землі, перехід від літа до зими. Природа наче зупиняється і змінює свій ритм, відкриваючи новий цикл. У народних уявленнях саме цього дня змії збиралися на раду, ховалися у схованки до весни, радилися між собою і нібито передавали таємні знання. Цей образ наділяв їх особливою силою й робив символами мудрості та загадковості. Культ змії має глибоке коріння в українській культурі. Для наших предків вона була не лише небезпекою, а й охоронницею, провідницею у потойбічний світ, символом родючості та оберегом від злих сил. Археологічні знахідки на території України підтверджують, що зміїний символ використовувався ще в добу трипільської культури. На кераміці, прикрашеній хвилястими орнаментами, простежується зображення змії, яка уособлювала підземні води, життєву силу і нескінченний кругообіг природи. Подібні мотиви ми й досі знаходимо у вишивках та писанках, де зміїний знак виконував роль охоронного символу. Змія посідала чільне місце і в народних казках та легендах. У переказах вона могла постати велетенським охоронцем скарбів або ж перевтілюватися у людину. Водночас існували й обережні заборони. Вважалося, що після здвиження не можна ходити до лісу чи в поле, бо всі змії вже зійшлися докупи і людині там робити нічого. Так у світогляді українців перепліталися страх, шана і віра у магічну силу цього створіння. Попри те, що сьогодні дехто сприймає змію як запозичення зі східних традицій чи китайського календаря, її образ є споконвічним для нашої землі. В українській символіці змія жила задовго до появи писемності, втілюючи єдність світу людей і природи, а також мудрість, що переходить крізь покоління. Свято Здвиження і досі нагадує про цей давній зв'язок, про зміну сезонів і про ту невидиму гармонію, якою керується природа.